Пані Наталія уважно слідкує, як її сонячна донька Злата грає з футбольним м'ячем. Напередодні Міжнародного дня людини з синдромом Дауна, який щорічно відзначають 21 березня, дівчинка разом із друзями завітала до футбольної академії «Кривбас». На відкритому тренуванні діти взяли участь в естафеті, виконали вправи з м'ячем та зіграли товариський матч із вихованцями академії. В межах Кривого Рогу нині мешкає 33 родини, де виховують дітей з синдромом Дауна. До початку повномасштабного вторгнення їх було 50, але частина виїхала за кордон. В минулому році до лав організації долучились ще дві родини, де є сонечки, із числа ВПО.
Ми з радістю погодилися. У нас справа в тому, що двоє наших учасників, вони, ну, не можу сказати, що професійно, але вже, можна сказати, декілька років займаються футболом. Хтось вдома в себе біля ганяє м'яча, хтось мріє стати як Месі, хтось на всі подарунки обирає це м'яч футбольний, бутси футбольні. Дівчинка, незважаючи на те, що вона дівчинка, вона взагалі має індивідуальні тренування по футболу. Тому ми з радістю відгукнулися. Для нас це, звісно, перший досвід. У нас такого ще не було співпраці з футбольним, саме з футбольним клубом.
Разом із сонячними гостями зіграли вихованці футбольної академії «Кривбас», серед яких і Ярослав. Хлопцю нині 10 років і половину свого життя займається футболом, хоча деякий час поєднував тренування із заняттями карате. Але нині зупинив свій вибір саме на грі мільйонів. Товариський поєдинок із незвичними суперниками на полі – чудова можливість дізнатись нове про них та потоваришувати.
Якщо в академії Кривбас, то 2 роки, 2,5. А якщо не в академії, то приблизно 4. А сюди я прийшов, тому що мені порадували це сюди прийти. А до цього я був в команді ФК «Зарічний».
Ініціатива проведення відкритого тренування за участю сонячних дітей та їхніх батьків виходила саме від футбольного клубу. Спорт – це чудовий спосіб фізичного та психологічного розвитку, соціалізації, а також усунення будь-яких умовностей та бар'єрів у спілкуванні.
Ми завжди раді бачити в себе, в нашій сім'ї. Велика наша сім'я «Кривбас», вона завжди відкриті двері для всіх. Сьогоднішні наші друзі, ми дуже раді їх тут бачити. Ми сьогодні з ними проводимо таке тренування, відкрите тренування. Знаєте, як в першій команди є, так і в нас є. Тому ми сьогодні дуже раді їх вітати і хочемо, можливо, ми знайдемо якогось нового таланта для себе. Відкриємо. Ви бачите, і хлопчики, і дівчатка.
Команди по черзі обмінялись забитими м'ячами у ворота суперників, а ще взяли участь в естафетах та нескладних вправах із м'ячами. В організації та футбольній академії сподіваються, що такі відкриті тренування стануть новою доброю традицією і проводитимуться на регулярній основі. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.